Сезон продажу новорічних красунь у розпалі. Проте святковий настрій прикарпатцям можуть зіпсувати штрафи, адже збут чи навіть купівля нелегальної ялинки передбачає адміністративну відповідальність. У продавців, кажуть фахівці, мають бути відповідні документи на кожне зрубане деревце, а також спеціальне електронне маркування.
Добрий день.
Добрий.
Ми з Державної екологічної інспекції Карпатського округу.
Так. Так.
Хочемо перевірити у вас документи щодо походження новорічних ялинок.
Так, звісно. Так.
Так, Яблуницьке лісове господарство аж з Путили приїхали, так, здалека.
Лісництво. Так.
сто штук маєте. А скажіть, будь ласка, є бирки чи стрічки?
Є, так, звісно. Ви можете ознайомитись.
І перевірити?
Якщо у вас є додаток, і перевірити, будь ласка.
Є, звичайно, що є.
А ну,
нуль сорок сім тридцять чотири сто дев'яносто один.
Щороку у період різдвяно-новорічних свят в області посилюють нагляд за законністю заготівлі хвойних дерев. За тиждень перевірок на чотирьох продавців, каже старший державний інспектор Михайло Півторак, інспекція вже склала протоколи, які направили до суду.
На громадян від п'ятсот десять гривень до тисячі двадцяти гривень і на посадових осіб від дві тисячі п'ятсот п'ятдесят до п'яти тисяч ста гривень. Крім того, треба буде відшкодувати шкоду, нанесену навколишньому природному середовищі. І вона становить за кожну ялинку до десяти сантиметрів сімсот дев'яносто сім гривень сорок шість копійок. Якщо діаметр пенька або кореневої шийки від десяти до чотирнадцяти сантиметрів, це тисяча чотириста п'ять гривень нуль п'ять копійок. І якщо діаметр пенька кореневої шийки становить від чотирнадцяти до вісімнадцяти сантиметрів, шкода буде становити три тисячі шістсот сім гривень п'ятдесят три копійки.
Перевіряють фахівці не тільки місця продажу ялинок, а й лісові масиви, щоб не допустити протиправну діяльність. Це допоможе підтримати охорону природних ресурсів і запобігти незаконній вирубці, а також уникнути штрафів та конфіскації ялинки.
На даний час виявлено таких три лісопорушення і трьох осіб притягнено до, притягнено до, до адміністративної відповідальності на суму штрафів одна тисяча п'ятсот тридцять гривень і розмір шкоди там становить близько двох тисяч гривень. Відповідно, адмінштрафи і шкода вже сплачена, порушники свою вину визнали і сплатили збитки.
Зрубувати ялинки заборонено також на територіях природозаповідних фондів. Відтак затверджені такси для обчислення масштабу шкоди, яку заподіяно. Їхній розмір збільшується залежно від діаметра дерева. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.